Як для мене, то картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя, це найсмачніша. І суп, і борщ, і все, що готую з неї, мені дуже смачно. Ви як хочете, а я її продавала, продаватиму, вирощуватиму, їстиму. Мені подобається. Вона дуже смачна, вона швидко розварюється. Вона середньорання, я б сказала. Якщо у вас є рив'єра, то вона буде після, ай, гаряча, після рив'єри. Це в мене цей тушонка. Мені дуже добре. Саме головне, ми завжди стикалися з тою проблемою. Ай, гаряче. Що кидаєш картоплю, а вона не розварюється, її треба товкти токмачкою. А цю не треба. Вкинув, вона тільки закипіла і вже розварилася. І все. А вам вирішувати, як вам писати, купувати. В кожного свої смаки, це ж таке діло. Я продаю те, що мені подобається, вирощую те, що мені подобається, їм те, що мені подобається. Я ще продаю ікру, аквакультуру. Червона, чорна і щуки. Пишіть до замовлення, а також різні квіти є до продажу.